Мої топ-3 осінні галети: яблучний чизкейк, груша дорблю та інжир з сиром брі. Тож продовжуємо марафон осінніх рецептів. На галети купую листкове тісто, готове в магазині. Розкатую та викладаю начинку. Всередину ви можете покласти все, що забажаєте. У мене сьогодні класичні поєднання: груша дорблю та інжир з сиром брі. Змащую края сумішу жовтка та молока та відправляю випікатися в духову шафу на 170 градусів до готовності. Це може бути приблизно 20-25 хвилин. Потім додаю горіхи, мед і ще на 5 хвилин духову шафу. Ці дві галети готуються дуже швидко, а на яблучний чизкейк треба трошки більше часу. Кисломолочний сир, Філадельфію, вершки та ванільний цукор перебиваю в блендері та викладаю на основу з тіста. Ну а далі робимо справжню осінню аплікацію. Викладаємо тонкі слайси різнокольорових яблук, потім загортаємо тоненькі бортики, змащуємо жовтком з молоком, притрушуємо цукром та корицею, відправляємо в духову шафу до готовності. Ось такі три дуже смачні осінні галети у нас вийшли. Вони дійсно легкі в приготуванні, а я від вас чекаю в коментарях, яку першу будете готувати.